Лашка, ну візьми телефон, це дуже важливо. Алло, е, чуєш, слухай, в мене тут такі проблеми, ти можеш поговорити зі мною чуть-чуть? Слухай, мені так незручно говорити, я в магазині. Давай я буду вдома, то я тобі перезвоню, добре? Та не добре, це питання життя і смерті, тут, тут дуже терміново. Добре, давай розказуй. Коротше, в мене сьогодні такий ужасний день, просто капець. Зранку я встаю. І світла немає. Що ти кажеш, що це ця фарба триматися не буде? Не знаю, в мене вже брови оце два, третій тиждень пішов. А ну чуєш, Дашка, чуєш? Почекай, я подивлюся, коли виключать, добре? Зараз, зараз почекай, тільки не вибивай, почекай. Та давайте я зберу, са- я зберу сама. Слухай, через двадцять хвилин. Що можна встигнути за тих двадцять хвилин? Чи постирати, чи ну що взагалі можна за двадцять хвилин? Я, я взагалі не розумію. Та я не знаю, там були одні мандарини, здається. Але ну правильно, ну тут же ж до мене вже питання, де я була, правда, цілий день. Просто мандарин написано. Я, я піду подивлюсь. Ага. Ну, я, я не знаю, слухай, та й день ті дні летять просто зі швидкістю, я не знаю якою, дуже. Боже, в мене, слухай, лоб так обсипало, що капець. А, немає в мене карточки, а ви робите карту? То слухай, ото зранку, коротше, ж теж не було світла. Ну зараз, зараз я не маю як робити. Я думаю, піду я, поки немає світла, в магазин, знаєш, що це біля дому. Ну там все працює, піду туди. Я пішла, стою я в тому магазині. Я не розумію, що я хочу. Я дивлюся, чи помідору би я з'їла. Не хочу. Десять, десять яєць. Ага. Якогось, може, йогурта підійшла. Не хочу. Капець, у мене зверху ніби рівні зуби, а знизу якісь такі криві, що капець. А, а чого не проходить оплата? Думаю, може, макарони зварити? Ні. А, а що пише? Гроші. То слухай, якісь, може, я на чи, чи якоїсь піци. Гроші пише мало, може, чи що, то, то я не знаю. Та ні, я донесу, дякую, донесу. Ні, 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 ні. Підходжу, слухай, до каси батончики ці, знаєш, лежать. До вас своєї роботи хватає. Ну, я візьму одного, то я поки дійшла додому, то я його з'їла, а взяла взагалі-то до чаю, я що то хотіла чаю випити. Боже, ну це серйозно все, що ти хотіла сказати? Можна я, будь ласка, можна я свої справи зроблю, добре? А, а я що, заважаю, чи що? То, то роби, добре, добре, все, давай, пока. Блін, я ж їй не розказала, що я нігті сьогодні зняла.